Сьогодні ми будемо грати в аквапарк симулятор. Сьогодні ми знову будемо грати у цю гру, тому що ми просто будемо стрибати, плавати та продавати хот-доги. Ну і тролити різних людей. Та нарешті нам випала перша зірка. У нас одна зірка на аквапарки. Якщо подумати у реальному світі, то це дуже мало і туди ніхто б не йшов би. А ви знаєте, було нуль людей і туди багато людей ходило. Тому сьогодні ми будемо пробувати іще раз проходити цю гру. І всі, ну що ж, тоді підписуйся на канал, став лайк та пиши коментар і починаємо відео. Усім привіт! Ви на каналі Dagnass. Сьогодні ми будемо грати у гру Waterpark Simulator частина 2. Сьогодні будемо грати у другу частину цього аквапарку, тому продовжуємо Continue. Dagnass Waterpark. Confirm. Поїхали. Зараз будемо грати і знову ж таки будувати та продовжувати як грати і робити, і будувати круті речі. У нас іде загрузка, тому ми чекаємо. До речі, я вже замітив, що в цю гру так вже багато людей зіграло. У мене хамер. Ага. Я вже давненько в цю ігру не грав, тому я вже не дуже пам'ятаю, що тут робити. Так, здається, нам спочатку треба відкрити кнопку. Сьогодні парк is open. Добре, значить, нам потрібно роздати рекламу. І ще хочу. Все, йдемо. Someone waiting for ticket. Та чекайте ви на ваш ticket. Він вже хоче йти. Повертайся, не йди просто. Так, іди ж, іди, сер. Ні, не по. Будеш йти? Точно. Іде. Так. Іди. Ти обов'язково маєш сходити у наш аквапарк. Куди ти тікаєш? І ти теж. Аріель.
Тому йдемо. Мабел, іди. Сергій, Сергій, іди. Іди. Visitor waited дуже довго ticket ів. Нам треба швидко роздати все. Так, добре. Так, slide pass. Adult на 4 години. Проходь. Slide pass, teen. Тримай. Senior. 4 години slide pass. Будеш теж на гірках кататись? Мабуть, любиш екстрім. Teen. Slide pass. Так, ти теж любиш екстрім? І ти теж любиш. Senior. Берем. Чекай. Ти без квитка? Да, вона без квитка була. Я хотів просто, просто перевірити, чи є люди без квитка, і вони, оказується, реально були. Adult на 4 години. Давай. Ticket. Тримай. Ну що, злишся, йди. Не нарушуй правил. Бо будеш, якщо порушувати, тоді буде весь час погано. 4 години, adult. Ні, без slide pass у, ти не любиш екстрім. Тримай. Так, час ускорятися, це дуже повільно. Полетіли, камера погнала вертатись. Так, adult на 8 годин, adult на 8 годин. Без slide pass у, тому йди проходь. Slide pass, так, senior на 4 години. Вау, Dirt. Ага. <gasps> У нас перша зірка на нашому аквапарку. I'm in pain. Ура! У нас є перша зірка, бачите? Тільки ніколи не йдіть у мій аквапарк, бо я не дуже тут уважний. Він що, потопився? Молодець. Деякі люди вже стомились, хоч це й не люди, а якісь, не знаю, ну це на людей не схоже. Вони весь час падають. Хіба я такий сильний? Так, senior на 4 години.
Готово. Someone is drowning. Ага, він хоче. Він пить хоче, та я жартую, він його спасати швидше треба. Та з тобою все нормально буде, все з тобою нормально. Ой. Все, тримай. You saved me. Ну і що тут такого? Відбудовуємо. Де моя швабра? Так, швабра. Я не буду це на місце класти, бо мені круг то й надо. Visitor waited too long hot dog. Боже, ну я ж не маю на все це йти. Add кетчуп, добре. Час додати працівника, якщо можна. Я ж думаю, ми ж не будемо безкінечно тут без працівника. Хай. Менедж. Ні, в нас його ще не буде. Незручно мені працювати. Вибач, мені це потрібно побудувати. Розбудувати. Просто я не знаю, куди моя швабра поділась. Що? Сачок? Де моя швабра? Я не пам'ятаю, коли я її залишив. Тебе можна бити? Ой, вибач. Ладно, ну у нас уже є перша зірка на аквапаркові. Нам потрібно знайти щось. Нам обов'язково зараз би нашу швабру знайти. Я впав. Visitor waiting a hot dog. І що? Так. Add bus. Bus чи що? Bus. А, це просто так. Ну, я щось не так зробив. Але мені зараз би не до цього. Мені треба швабру знайти. Вона не в мене в руках, як бачите. Visitor waiting a hot dog. І що? Що, повернулось? Довго ждеш тікета, ну і що? Так, slide pass. Senior на 6 годин. Я швабру шукаю, а не вам тікети даю. Visitor довго ж. А, це вже все. Так, ідемо шукаємо, шукаємо швабра, швабра. От бачите, усі спотикаються тут. Без швабри ніяк. А, вона тут весь час лежала, ясно.
Eagle flock in the sky. Ну, чайка еще. Ну, чайка. Що вони будуть робити? Нічого не роблять. Ага, trash bag надо. Так, перебираємо. Один, два, три. Гол попав. Ну добре, думаю, час закінчувати на другій частині і продовжимо вже наступного разу. Тому перша ніч вже є, ми вже тут все зробили. І всім до наступних відео. Буде третя частина цього аквапарку. Ну що? І всім до наступних зустрічей. Всім па-па-па-па.